У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми з вами знаходимося в часі великопісної подорожі до світлого Христового Воскресіння. І сьогодні застановимося трошечки над деякими аспектами Великого посту. Перш за все, треба нам собі усвідомити, що Великий піст і переживання Великого посту – це є, перш за все, певний стан свідомості, певний стан мислення, котрі свідомість мислення обрамлюють наше життя і дають нам можливість відповідно діяти, відповідно поступати на щодень у своєму житті. Великопісна свідомість по навчанню святих отців іноді звучить в богослужбових текстах, їхніх творах, як світла печаль або як радісна печаль. Бо з одного боку печаль є тому, що ми через самоусвідомлення, через дію Духа Божого, Духа Святого, через літургійні тексти, через читання Слова Божого, моління скоріше Словом Божим, ми пізнаємо свою слабкість людську, свою неміч. Ми починаємо краще бачити свої залежності, свої духовні недомагання, але завжди у цій печалі нам ставиться перед очі Христос Господь, котрий смертю смерть переміг, та зрештою і всі ми йдемо до світлого Христового Воскресіння, до Пасхи, котра є найбільшою радістю, радістю спасіння і відкуплення у нашому житті. Отже, це є певний внутрішній стан, в який ми входимо через молитву, через споглядання, через Слово Боже, але також через літургійні тексти. Ці літургійні тексти, які нам презентують ось цю світлу печаль і богослужіння великопісні, вони трошки відрізняються від тих, до яких ми звикли зазвичай.
Чи це є Акафіст страстей, чи це є літургія преждеосвячених дарів, усі вони в часі Великого посту нам до цієї печалі великопісної, до цієї радості дають можливість доторкнутися. Вони занурюють нас в споглядання Бога і в споглядання себе, де людина довший час, іноді довгі години, знаходиться на цих богослуженнях і дає можливість Божій силі і Божій ласці в тиші молитовного служіння очищати нас поступово, крок за кроком, крок за кроком, неспішно Господь зводить нашу природу, яка втратила через гріх, через недобрі вчинки здатність швидко входити в духовний світ. І ось однією з фундаментальних цілей Великого посту це є зробити нас тоншими на сприйняття духовного світу. Тоншими в розумінні, щоб ми легше входили в молитву, щоб ми легше налагоджували цей взаємозв'язок із своїм Небесним Отцем. Зараз дуже коротенько розглянемо одну із молитов, котру активно використовуємо в молінні в часі Великого посту, молитву Єфремову. Ця молитва дуже прекрасно показує нам, з чим ми маємо працювати, з якими немочами, слабкостями, і що ми маємо в собі будувати, розвивати завдяки Божій присутності і Божій підтримці. Молитва святого Єфрема дає нам чудову нагоду відчути ось цю світлу печаль в літургійному розумінні і, очевидно, якнайкраще дати нам шляхи вирішення в часі Великого посту. Вона звучить так: Господи і Владико життя мого, дух млявости, недбайливости і владолюбства, і пустослів'я віджени від мене.
А дух же доброчесності, смиренномудрія, терпіння й любові даруй мені, недостойному слузі Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені зріти прогрішення мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. І після цього йдуть поясні, тут йдуть доземні поклони, а потім йдуть поясні поклони. Що означає ця молитва? Що вона нам відкриває? Відкриває вона нам глибоку суть людської слабкості, котрі ми маємо, але також дає лік, дає розуміння того, як із слабких, віддалених від Бога людей за допомогою Божої сили і Божої благодаті стати справжніми дітьми Божими і повернутися в Отчий дім. Перше, про що говорить молитва, вона визнає нашого Творця Господом і Владикою нашого життя. Це є надзвичайно фундаментальний аспект. Коли людина не визнає Господа і Владикою Творця, то вона силою факту починає Господом і Владикою визнавати когось іншого. Зазвичай це саму себе. І, очевидно, починається певне ідолопоклоніння або культ особистості, коли людина поклоняється собі. Ми з вами в історії людства дуже часто можемо спостерігати різного роду культи особистостей. Вони були зазвичай досить кровожерні. Зазвичай дуже багато людей віддавали своє життя і здоров'я в цих культах, коли вони сприймалися як замінна релігія. Так воно і було. Це як замінна релігія. І ця молитва святого Єфрема відразу ставить нам перед очі дуже фундаментальну справу, що Бог має бути на першому місці. Ми Йому служимо. Ми не собі поклоняємося, ми Йому поклоняємося. І отже, коли Бог у нас буде на першому місці, все інше в нас буде на відповідному місці. Це перший і надзвичайно важливий аспект, один із фундаментальних. І тільки після нього, коли ми визнаємо Господом і Владикою Бога у своєму житті, Тоді ми можемо говорити про лікування наступних дуже важливих чинників, котрі як духовні черв'яки чіпляються наших душ і не дають нам повернутися до Господа, додому Отця Небесного. Дух млявости, каже Єфрем, просить, щоб Господь Бог відігнав духа млявости. В деяких перекладах духа лінивства. Млявість і лінивство, вони діють як паралізатор. Млява і лінива людина, вона не діє активно. Вона якби вилітає за цю першу заповідь Божу, яку Господь дав: «Ростіть, множіться і володійте землею». Ось цю діяльність, активну діяльність в Бозі Господь нам заклав. Млява, лінива людина, вона стає збоку. Вона не дбає про своє спасіння. Чому? Тому що вона є млява і лінива. Вона не дбає про спасіння інших. Як не дбаємо про своє, то, очевидно, не будемо дбати і про інших. І тут стається дуже така страшна колізія, що млявість і лінивство в корені вбиває будь-яку позитивну ініціативу. Людина скаже: «Та йду помолюся», і відразу млявість і лінивство: «А для чого це тобі? Йду зроблю якусь добру справу, почитаю Слово Боже, примирюся з чоловіком, з дружиною, з дітьми. Та нехай буде так, як є. Сидиш – сиди, лежиш – лежи». Млява, лінива людина, вона позбавляє себе ось цієї динаміки наближення до Господа. І стається дуже, дуже страшна річ, що із цієї млявості відразу випливає недбайливість. Людина не дбає про свою душу, людина не дбає про інші аспекти земного життя, а також, очевидно, занедбує і духовне небесне життя. Млява і недбайлива людина, вона є досить пасивним громадянином. Вона є досить пасивним представником церкви. Млява і лінива людина, вона не є активним учасником своєї сім'ї.
Тому що недбайливість, як корозія, роз'їдає цю особистість. І, очевидно, робить це з людиною дуже і дуже страшні речі. Що робить млявість, перепрошую, недбайливість з людиною? Людина вбиває в такий спосіб себе. Вона не йде шляхом до Царства Божого і не хоче розвиватися тут, на землі. І як компенсатор відразу включається функція владолюбства. Тому каже Єфрем: «Господи і Владико життя мого, дух млявости, недбайливости і владолюбства віджени від мене». Відразу включається владолюбство. Чому? Тому що млява і лінива людина не сприймає себе як активне творіння в Бозі. Якщо не люблю себе, не дбаю про своє спасіння, то як буду любити інших людей? І звідси відразу включається таке бажання кимось керувати, володіти, бути з кимось зверхнім. І в кінцевому результаті ось це лінивство і млявість вбиває нас, але ми робимося і вбивцями інших. Тому що коли така людина хоче володіти іншими, вона зазвичай є тоталітарна. Вона зазвичай є така, яка хоче чинити насилля. А якщо немає можливості чинити тоталітаризм і насилля, бо немає влади як політик, як хтось, хто займає відповідне становище в суспільстві, то тоді включає середники такої байдужості до інших людей, такого все рівно мені на всіх, такого властиво закривання очей, такої пасивності, що теж, очевидно, вбиває. І це дуже добре розуміючи, каже наостанок Єфрем Сирійський, що також і пустослів'я віджени від мене. Отже, вербальність спілкування – це дуже важливий чинник, який мають люди між собою. І ми між собою, комунікуючи, говоримо про свої бажання, почуття, говоримо про те, що ми хочемо від іншої людини, ділимося своїми емоціями. Ми також спілкуємося мовою з Богом в молитвах. Але тоді, коли ми є заражені лінивством, недбайливістю, владолюбством, тоді наше спілкування є детермінуюче. Ми тоді словом ранимо інших людей. Ми тоді словом людей принижуємо, бо словом ми молимося до Господа Бога, але також слово використовує і сатана у своїй науці, і в своїм діянні. І отже, сьогодні ми бачимо, що Владика Господь подає нам через свого святого слугу Єфрема Сирійського ось цю глибоку духовну мудрість, яку він осягнув за допомогою Бога для того, щоб і нас пролікувати. І відразу подає антидот. Дух же доброчесності, доброчесності замість млявості і лінивства, смиренномудрія, терпіння і любові даруй мені, недостойному слузі Твоєму. Отже, доброчесна людина, та, яка дбає про добру честь свого імені, дбатиме про добру честь і іншої людини. Отже, вона не є лінива, вона не є пасивна, вона дбає про добру честь, добре ім'я. Це дуже важливий аспект, який властиво нам відкриває святий Єфрем. І дбаючи про свою добру честь, людина також в цьому дбанні про себе дбає про інших. Але в зв'язку з тим, що вона дбає про свою добру честь, перш за все перед Господом, щоб мати чисте сумління і чисту душу, ця людина є смиренна. Вона не поклоняється собі як Богові. Вона визнає Господом і владикою Творця. Тому вона є смиренною і знає, де є її місце, а де є Господа місце. І тому ось це смиренномудріє випливає відразу, коли людина є доброчесною. І неможливо в цьому всьому давати собі раду без терпеливості, тому що терпеливість дає нам можливість дійсно навчатися крок за кроком до Господа йти. Така людина розуміє, що вона не може осягнути все відразу. Іноді люди хочуть так за тиждень, за два якогось посту осягнути такий великий рівень, як мали святі і праведні особистості. Так воно не буває. Потрібно в терпеливості, в смиренні просити Господа Бога, і тоді буде результат. І як наслідок цієї доброчесності, смиренномудрії, терпеливості завжди випливає любов. Любов, яка це все об'єднує. Бо без любові всі ці чесноти мали би дуже слабеньке значення. Любов, яка проліковує, яка не детермінує, яка не принижує інших людей, але навпаки в цій терпеливості і в цій доброчесності розвиває і будує. І квінтесенція всього, то властиво святий Єфрем Сірин просить Господа Бога, щоби Господь дав можливість не осуджувати брата свого. Бо дуже часто так воно є, що ми ніби показуємо, що дуже любимо Бога, але на практиці не любимо людей. Це є нездорова і неправильна духовність. Сьогодні нам в цій молитві Єфрема Сиріна є показано, що хто любить Господа, той любить і брата свого. І ось, властиво, такий прекрасний лік на Великий піст подає нам в цій молитві святий Єфрем Сирін. Слава Ісусу Христу!